Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Ганну Онуфріївну Бурик з Вінницької області. З сьогоднішнім, уже 90-м днем народження, вітають дочка Євдокія та Помісна церква. небе за облаками, где жизни нова уж нет конца, друзья родные. вернусь я сердцем в жилище света, где отдых ждет все свершивших путь. Отрадно будет в том вечном доме, Увижу друга i did. О дом небесный, Где бы желаю, Туда стремлюсь я, Чтоб вечно жить там будет. Анна Анатоліївна Гейнович з Донецької області вітає маму Валентину Миколаївну Орлову з вчорашнім і брата Андрія Орлова з сьогоднішнім днем народження. Мімо тітла, тікла, тікла лікар, пливі куда-то облака. Шовчіловек, була дорога нелегка, нелегка. человек мечтал о том, чтобы построить где-то дом и поселить бы счастье с ним в доме одном, в доме одном. А человек мечтал о том, чтобы построить где-то дом и поселить бы счастье с ним в доме одном. Часто бывало он вставал, но неизменно напевал Песню любимую свою, ту, что пою, ту, что пою Дом, как известно всем давно, это не стены и окно Даже и стулья за столом, это не дом, это не дом Дом, как известно всем давно, это не стены и окно, даже и стулья за столом. Это не дом. Дом это там, куда готов. Ты возвращаться вновь и вновь Радостным, добрым, нежным, злым Еле живым, еле живым Дом это там, где тебя поймут забудешь о плохом. Это твой дом, это твой дом, дом это там, где тебя поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудешь о плохом. Это твой дом. Мимо текла, текла река, плыли куда-то. Облака. Шел человек, была дорога, Нелегка, нелегка, а человек мечтал о том, Чтобы построить где-то дом И поселить бы по счастье с ним В доме одном, в доме одном. А человек мечтал о том, Чтобы построить где-то дом И поселить бы по счастье с ним в доме. Зараз час продовжити вивчати Слово Боже перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Друзі. Перед тим як ми продовжимо вивчення книги Йова, ми звернемося в молитві до Господа. Отець наш Небесний, перед нами твоє святе та вічне слово. Поблагослови нас і зроби нас здібними не тільки бути слухачами, але і виконавцями твоєї святої волі. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь. Минулого разу ми розпочали першу главу книги Йова. Я вам нагадаю перших п'ять віршів із цієї глави був чоловік у країні Уц на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, і від злого втікав, і народилися йому семеро синів та три дочки. А маєток його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень пар ослиць та дуже багато рабів, і був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. І, бувало, як миналося коло бенкетних днів, то йов посилав за дітьми і освячував їх, і вставав він рано вранці. І приносив цілопалення за числом їх усіх, бо йов казав може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму? Так робив Йов по всі дні. Це кінець сцени першої, це чудова сцена, у якій зображений багатий чоловік, що має прекрасну сім'ю і надмір усяких багатств. Але в серці його був один страх. Це страх, що властивий багатьом сучасним людям, страх за синів та дочок, Йов визнавав, що йому самому не справитися з цією проблемою, тож він звертався з нею до Бога. Друже мій. Є сьогодні багато батьків, які сумують, тому що їхній син чи дочка пішли з дому і потрапили в скрутне становище, можливо, навіть стали наркоманами. Багато хто з цих батьків так і не звернулися за вирішенням цієї проблеми до Бога, як це зробив Йов. в результаті вони страждають від проблем, які не під силу вирішити їм самим. Проте Йов знав, куди йому йти з його страхами. Він приносив цілопалення за своїх дітей, цілопалення говорить про Христа тож це свідчить, що Йов чоловік божий. Наступна наша сцена відбувається на небесах, і ця сцена чудова. Ні Йов, ніхтось інший з людей, про яких йде мова у цій книзі, не знав про те, що ця сцена відбулася, але ця сцена дає нам можливість зрозуміти і пояснити багато речей, які трапляються з Божими людьми. Я не кажу, що цим можна пояснити усі подібні випадки. Але частину з них безумовно отож читаємо шостий вірш із першої глави. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов поміж ними і сатана. Отже, дія відбувається на небесах, сини Божі, створені ним розумні істоти, постали перед ним. Мушу визнати. Мені дуже мало відомо про них. Я гадаю, їх безліч, стільки скільки піщинок на морському березі, тобто їх неможливо порахувати це не людські істоти, вони не належать до нашої раси, і все ж це розумні істоти, створені Богом, і вони відповідальні за свої вчинки перед Богом. Вони повинні регулярно звітуватися перед Ним. Я гадаю, це нікого не дивує, але дивно те, що і сатана також з'явився разом з ними. Це несподіванка. Читаємо сьомий вірш: І сказав Господь до сатани: Звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві і сказав Я мандрував по землі, та й перейшов її. До речі, сатана також мусить звітуватися перед Богом. Дивовижно, правда? Ви гадаєте, він прийшов з пекла? Ні, друзі мої, пекло ще не відкрилося. Сьогодні у пеклі нікого немає, воно не відкриється, аж поки не настане тисячолітнє царство. Пекло це місце, приготоване дияволу та ангелам його, але вони ще туди не потрапили. Насправді, сатана має сьогодні такий самий доступ до землі, як і ми з вами. І навіть більший ця земля царство сатани. Він не в пеклі, він каже, що перейшов всю землю був на сході, заході, півдні і півночі. Ви пам'ятаєте, що Писання називає сатану Богом світу цього, князем, що панує в повітрі? Тож ми бачимо, що сатана має велику свободу на землі в наші дні. Петро попереджує нас. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник, ваш, диявол, ходить, як лев, що речить, і шукає кого б пожерти. 1 Петра 5:8. Друже мій, це попередження, і саме про це говориться в книзі Йова. Сам Сатана сказав, що він має волю ходити по всій землі. Ви пам'ятаєте, що Сатана, спокушуючи Господа нашого Ісуса Христа. Пропонував йому царства світу цього. Господь наш не сказав, а тобі й не треба їх мені пропонувати вони й так мої. Він просто спротивився спокусі вочевидь, царства ці доступні сатані, і він має свободу чинити в них, що захоче. Правда, коли пильніше оглянутися навколо, складається враження, що сатана таки править цією землею. Бог керує всіма подіями, але Він дав сатані тимчасову свободу. Нам кажуть, що цей світ, у якому ми живемо, підвладний сатані, його треба перемогти, і ми можемо перемогти його тільки кров'ю агнця. Це справжнє об'явлення, чи не так? І воно суперечить сучасним уявленням. Читаємо восьмий вірш І сказав Господь до сатани. Чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі? Мож він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає? Бог хвалить Йова. він називає його видатною людиною. Тож сатана збирається підкорити Йова собі. Ми бачимо це з наступних слів сатани читаємо 9 та 10 вірші. І відповів сатана господеві й сказав, чи ж Йов даремно боїться Бога, чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти типу, поблагословив, а маєток його поширився по краю? Звичайно, сатана намагався підкорити собі Йова ще раніше, але Господь не дозволяв йому цього зробити. Тож сатана скаржиться Богові. Ти захищаєш Йова і не дозволяєш мені торкнутися його. Я вважаю, що Бог захищає кожного віруючого і якщо Бог дозволяє, щоб з вами трапилися якісь неприємності, то у нього є на це причина. Про це йде мова у книзі Йова. Читаємо одинадцятий вірш але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його. Чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? Тепер сатана намагається звести наклеп на Йова. Я гадаю, він зневажає людство він каже, що Йов служить Богові тільки тимчасово. Так само Сатана думає і про нас з вами. Він каже, що ми лиш тимчасові слуги Божі, і якщо Бог перестане нас захищати, ми проклянемо його. Як ви знаєте, на світі є чимало людей, які проклинають Бога. На жаль, в цьому немає сумнівів. Одного дня я йшов повз якийсь будівельний майданчик і побачив, як у одного будівельника випала з рук якась дошка, яку він намагався прилаштувати, і він почав лаятися, згадуючи при цьому і ім'я Боже можливо, навіть в неділю він піде до церкви. І поставить свічку, я не знаю. Але я знаю те, що цей чоловік проклинав Бога. Ми чуємо це постійно щось не так у відношеннях людей з Богом друже мій. Бог захищав Йова від нападів сатани, але сатана намірився таки дістатися до нього. Сатана ненавидить людство. Я не знаю, чому деякі люди служать сатані, який зневажає їх. Я б не хотів служити такому володареві. Я б хотів підкорятися володареві, який любить мене і співчуває мені. І такого володаря я маю це мій Спаситель, і Господь Ісус Христос. Читаємо 12-й вірш. І сказав Господь до Сатани Ось усе, що Його у твоїй руці. Тільки на нього самого не простягай своєї руки, і пішов сатана від лиця Господнього. З цього вірша ми дізнаємося про те, що Бог іноді дозволяє сатані забирати в нас ті речі, на які ми надіємося. Коли у нас з під ніг вибивають точку опори, ми почуваємося такими маленькими і безпорадними, загубленими у цьому великому світі. Багато хто з нас в такому стані звертається до Бога. Зверніть увагу на те, що Бог дозволяє сатані забрати у Йова всі його набутки, все, що йому належить. Вірте мені, сатана знищив би нас, якби міг він зводить наклеп і на Бога, і на Йова, кажучи, що Бог недостойний, щоб йому слугували тільки з любові до нього, що Бог мусить платити Йову за те. Щоб він йому служив. Сатана є ворогом як бога, так і людини. Сцена третя знову в країні Уц. читаємо тринадцятий вірш. І сталося одного дня, коли сини його та дочки його їли та вино пили в домі свого першородженого брата. Діти Йова жили безтурботно. Вони щодня бенкетували в домі одного з братів чи сестер щодня по бенкету. Вони справді брали від життя все, що могли. Читаємо 14 та 15 вірші. То прибіг до Йова посланець та й сказав худоба, велика Орала, а ослиці паслися при них. Аж тут напали савеї і позабирали їх, а слух повбивали вістрями меча, і втік тільки я сам, щоб донести тобі. Йов жив, не знаючи ніяких турбот. Та ось з ним починають траплятися неприємності. Він навіть не знав, що має ворогів, та ось себе й прийшли і забрали його худобу. Шістнадцятий вірш. Він ще говорив аж прибігає інший та й каже З неба спав Божий огонь і спалив отару та слух та й пожер їх, а втік тільки я сам, щоб донести тобі. Божий огонь. Це цікаві слова. У мене є один знайомий, який працює у страховому агентстві, і я завжди кипкую з нього. Як ви знаєте, страхові агентства завжди попереджують, що не несуть відповідальності, якщо ваш будинок був зруйнований дією Бога. Ми завжди звинувачуємо Бога, якщо щось руйнується. У дні Йова казали так само. Чому посланець не сказав вогонь сатани? Хто зробив це? Сатана, але він може зробити це тільки тоді, коли Бог дозволить. Сімнадцятий вірш. Він ще говорив аж біжить ще інший, та й каже Халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів та й позабирали їх, а слух повбивали вістрям меча і втік тільки я сам, щоб донести тобі. Ми говоримо про кризу. Ми бачимо, як усе майно. Іова було взяти у нього, з його багатства не залишилося нічого. Поки він говорив, аж надбігає ще інший та й каже Сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого первородженого брата, аж раптом надійшов великий вітер з боку пустині, та й ударив на чотири роги дому, і він упав на юнаків, і вони повмирали, і втік тільки я сам. Щоб донести тобі. Ось трагедія з усіх трагедій, усіх дітей Йова вбито. Справжній техаський ураган торнадо звалив будинок, і всі діти його загинули. Що б ви зробили в такому випадку? Зверніть увагу на те, що робить Йов. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову та й упав на землю і поклонився. Та й сказав: Я вийшов нагий із утроби Матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не зрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Подивіться на цю людину і послухайте її свідчення ось точка зору і життєва філософія. Яку повинні мати всі християни відносно матеріальних речей, ми з вами нічого не принесли у цей світ, ми увійшли в нього нагими. Пам'ятаєте стару приказку у Савані немає кишень. Друже мій, на той світ ви не візьмете з собою нічого. Розповідають, як багато років тому сім'я зібралася біля дверей спальні, де помирав батько. Вони чекали, коли старий помре, і сімейний юрист вийде з кімнати. Коли той вийшов і оголосив, що батько помер, один нетерплячий спадкоємець одразу ж запитав, скільки він залишив. Юрист відповів Він залишив усе з собою він не взяв нічого. Так буде з усіма нами. Немає значення, які славні вчинки виробили. І який великий ваш банківський рахунок, який міцний ваш сейф, і на яку суму ви застраховані? Помираючи, ми йдемо з цього світу такими ж нагими, якими ми в нього прийшли? Для нас дуже важливо, щоб усвідомлення цього факту стало основою нашої життєвої філософії. Можливо, сьогодні ви живете в будинку, вартість якого 150 тисяч доларів. Можливо, ви живете у розваленій халупі, і, можливо, у вас немає зовсім нічого не має значення, хто ви є. Якими б не були ваші володіння, ви тільки домоуправитель. Якщо подумати, то ваше багатство належить не вам, правда ж? Ми бачимо, як йов падає на землю і поклоняється Богові він порвав свій одяг, обстриг свою голову. Його плач ви почули б здалеку. Він втратив все, навіть своїх синів та дочок. Але він говорить Господь дав, і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Друже мій. Якими б не були ваші набутки, їх дав вам Бог, і Він може все у вас забрати, якщо захоче, і ви будете звітуватися перед Ним за те, як ви використали Його дари. Саме з цієї причини апостол Павло у другому посланні до Корінтян називає нас управителями. Управитель розпоряджається майном, яке належить іншій людині. Бог одного дня запитає нас, як ми використовували матеріальні блага, які Він нам дав. Все, що є на цій землі, належить йому, а ми тільки використовуємо це як Божий дар. Полишаючи цей світ, ми нічого з собою не візьмемо. Йов розумів це і не втратив своєї віри він, як і раніше, покладається на Бога. При всьому цьому Йов не зрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Друже мій, ми не знаємо, що принесе нам наступний день можливо, він буде трагічним понад усякі слова. Можливо, він буде чудовим, радісним днем, як би там не було. Бог слідкує за всіма подіями, і в його руці життя кожного із нас, і Бог потурбується про те, щоб в спокусі чи у випробуваннях ми залишилися вірними йому так, як залишився вірним Йов. Часто люди запитують, чому Бог дозволив, щоб зі мною це трапилося? Можливо, Бог відповідає їм, в тобі самому немає ніякої причини. Я не караю тебе, я просто хочу, щоб ти наблизився до мене. Так Господь зробив із Йовом у самому Йові не було ніякої причини його лих. Отож, нехай ця книга навчить нас мудро відноситися до власного життя і до тих обставин, які виникають у нашому житті. Щоб за всім цим побачити волю Божу і Його сильну добру руку, яка підтримає нас у відповідальний момент. На цьому ми закінчуємо нашу радіопередачу. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс 02. 90. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.